І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Stan-box. І сьогодні ми пограємо в цікаву гру під назвою Roblox. І ми зараз граємо в гру е, broockhaven. І сьогодні ми будемо всяких людей ограбляти. Так, добре. О! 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 Зараз її ограбимо. Так, тихенько пробираємося. Це нові доми, якщо що, друзі. Е, В broockhaven вийшли обнова. Вийшла і тепер тут всяка фігнюшка є. Ну, нові доми.
It's like
Вроді ще нові машинки. А ну, зараз перевіримо.
master. Front door is definitely a spot jump out and down. I'll squeak in and clear the way.
А ну. А, так, бо це і за преміум не було. Вроді, не помню. Ось так. Ні. О. А, ой.
I don't know, sir.
Добре.
Taken too long.
Вилазимо.
Agree.
Беремо мішочок і питаємося ось так. Так, так. Чи ні?
I don't see any spark.
Так.
Where is it?
Так. Попробуємо тоді ось сюдою.
Looks like the coast is clear. Let's get our killer. Freeze. Welcome, detective. What brings you?
Ми сьогодні будемо дивитися.
You're under arrest.
О, з першого ж разу. Добре, сьогодні ми будемо дивитися.
What?
Двері відкрилися? Та ні, показалось.
I don't know how to kill. Stop. We all fell in
Треба повсюди потицять. І подивитися, де тут є сейф.
Try to Got away.
Мені показалось, що це сейф наверху. Так.
Perfect fine.
Добре.
What took you so long?
Я десь на відео бачив, що десь тут того сейф.
That's
Може, сюди треба класти?
my master man.
Ого! А де сейф? Ем.
Met his man He gave me the data location.
А де сейф?
I never
Бре, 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 бре.
got my phone with
Хі-хі-хі-хі.
You can stop lying now.
Я хотів туди наверх. Ого.
Yeah, finally. That's what you get.
Відкривай мені дверку.
Need to kill someone. Isn't that what you did You know what that means. I just
У-у-у, по всій хаті ганяєм.
Good for you, detective. I'm going to the town hall right
Так, добре, друзі, пішли за другими домами. Так. Ось так. Угу. Я поняв, друзі. Так, нікого немає.
It's gonna be a blast.
Ну як нікого немає? Тільки ось там ого хтось є. Пробуємо так.
Funny you mentioned toothpaste.
А!
After selling
Не замітив? Ні. Блін, так страшно. Друзі, ви б знали б зараз, як мені дуже с- як мені зараз страшно. Вони можуть вилізти в будь-який момент. Мені показалось? Показалось. А! Пока.
My pleasure.
А, мене забанили. Бліна, не успів. Ну, добре. Тоді я і зараз устрою тут. Марха Бобік. Ра-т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 а. Па-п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 а. Добре. Пішли за цими. Це такий ж самий домик? Ні. Блін.
Cell door open. Something's not
Що це за пі-пі, піп?
Uh,
Е.
I failed you have. Forgive me.
Е.
Yay, I'm still alive.
Е. Укр.
Why did you do that, sir?
You kinda scared me for a moment there. So what happened?
I heard some noises from the cell.
А Росія в нас...
So I checked it out.
Хто у нас Росія? Правильно. На Росію ми вивалимо оце.
But it was a trick. Master Hitman ambushed me. Luckily it wasn't fatal.
We should check on Hitman.
I don't know, sir. He looks pretty dead to me.
People stop dying for you,
Все, ти мені не важно. Мені треба пробратись.
We got to be sure.
Fair point, sir.
Ура! Блін.
I also want to be clear here. If he's alive, don't try to pull that zombie thing.
Пошукаємо тут сейф. Попробуємо.
I don't make the same mistake twice.
А, тут ще є одне таке. Ой, тут хазяїни, блін. Хазяїни. Вообще пипец.
Why did you do this, sir?
You've got to
Треба довіряти повсюду.
Definitely. Let's not speak about this.
Нема.
Let's grab something to eat.
Так.
Two sandwiches to go, please.
PlayStation п'ять. Ладно. Так, тут є сейф? Чи нема?
Situations
Ви там бачили щось? А, показалось.
Right, detective?
How about we do something? We get Gotta eat first.
Тут теж нічого нема.
Get our heads right.
Так.
Sandwiches, sir. Finally, what kind?
Ба!
What?
Вау.
Anyone detective.
Never.
Get
Вау, красиво.
I don't like you. We can
I don't like you.
Here's the plan. Um, I'll distract him, then.
Huh?
Валим, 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 валим на геліке. Так, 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 так.
What is this place?
My parents' house. We'll be safe here.
Цей домик ми вже ограбляли, але...
Hiding place.
Ти куди постукав? Е, персонаж, ти що?
Hey kids.
Ти що, рішив спитати в неї, чи можна ограбити в неї домик?
And bacon and hands down.
Thank you, sir. We are safe for now.
I'm going upstairs to grab something.
Блін, закрила. Що вони там роблять?
Well, have a seat, son. Make yourself at home.
Так, в коментарях нічого нема.
Papa Bacon.
Ага. Ем. Та ё-моё. Та ё-моё.
I got the detective. Mayor will pay me everyone.
Блін. Хороше лізечко. Не зря в мене улюблений колір. Не зря в мене улюблений колір. Якраз фіолетовий.
Did you just shoot your own?
Блін.
It's a tranquilizer gun, sir. He's sleeping.
Thank God.
We must go.
Блін, вона ж не замітила.
More mail incoming.
Так.
Who is that?
Так.
That's my mom, detective. Mama Bacon.
Блін. За твою, за тою дверкою вроді.
That's Pop City, my Chinese cousin. That's Pepperoni, my Italian brother.
Добре, якщо вона мене не замітить, друзі, то вона сліпа. <gasps> Вона вже грає. А! Вона в душику.
Carlitos.
Вона в душику купається.
Is that all of them?
Then Kyle down.
А ми
Got
пройдемо.
Oh. Time to pay the mayor a visit. Make him call off the bounty.
Вона ж мене не замітила, правда? А, вона мене замітила, я чуть не обкакався. У, мене чуть серце не стало, блін.
One to four.
<clears throat>
Let's over. Wacky wacky man.
Так, о.
It's over.
О. Її ми зараз на ізі ограбимо.
He's dead.
I'll check the garden.
А!
Okay, so.
Я думав, вона не вернулась додому.
Impossible. I just met impossible.
Страшно. Я думав, що вона не вернулась додому. Абрей. Блін. Іменно зараз. Тру-ту-ту-ру-ту. Тру-ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ту. Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Impossible. It's you. Your master robot.
Так, попробуємо мир, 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 мир.
Wait, who the hell are you?
А!
I'm not Your mother.
Ого!
Also, robot is not your pet.
Так.
It's an ideal. It can never die.
Ого, це в кого така стильна музичка грає?
You're robbing an L O B T. Together, we're seven point seven. What do you propose? Time to go. Nothing left for us.
О!
Huh?
Тут ще є маленька.
Can detective. Did the mayor own a cat? No. Why do you?
Тут три нички, офігеть.
Oh, right.
Спускаємося. Яка то це наш домик. А знаєте що? Зараз ми...
Detective. Since this case.
О!
A million robots for me.
А ми будемо бігати по всій хаті.
Rexona Maximum Protection. Mit Protection Stundenschutz.
А, успіли.
Rexona Maximum Protection. Rexona lässt dich nie, niemals unter keinen Umständen.
Так, друзі, добре. Зараз ми... Угу, чотирнадцять минут. Добре.
Lass mal probieren. Und machen wir viel zu selten.
Хола Алекс.
Усі дома мене. О!
Wir helfen bei Nackenschmerzen.
Тут треба зупинятись.
Voltaren Tabletten. Der praktischen und schnellen Hilfe von Voltaren für unterwegs.
Зараз ми. Ем... Так, давайте робити домик собі.
Voltaren.
А то я не буду ждати так довго. О!
Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihre Ärztin, Ihren Arzt oder in Ihrer Apotheke.
Так, це новий? Ні, я тут знаю, де ця фігнюшка.
I'm sorry, Han. I'll get them. Promise.
Я знаю, де тут сейф. Такого робимо.
That was too close. I should follow this tank. Find out who's behind the attack.
Мене замітили. А мене тут не було.
This hunt has gone on for far too long.
Нічого не знаю. Вам побачилось.
It ends tonight. We'll put the detective down and get rich.
Так. Ага, получається, вони
For the both of us. Don't you think so, brother?
тут.
Oh yeah, definitely. Death to the detective. Say, do you know the man behind this operation? Of course, it's the mayor. I've got some information on the detective. Take me to him. And here we are.
Мамі треба
Hello, fellow citizen. How can I help you? The detective is gathering an army. I heard his force is pretty strong.
Блін.
He's got Shaggy, Matt and Jake, one
Добре. Рискану.
All come. What are they on the I have their location. Sending a team right
От я і тупанув. Я ж міг просто такого.
Information.
Тупесенька башка, уже нічого не понимаю.
Infiltrate and destroy
Тобі побачилось. Тут нікого не було. Блін.
They'll never see through my disguise. What kind of hideout is this? It's just the police station. What's up with the lights?
Угу.
Good thing I have a flashlight. Wait a minute, what the hell?
Wait a minute, what the hell? Так.
Чому мене обратно? Е. Добре. А, мене зараз забанять. Ой, я думав, що мене зараз забанять. О. Чому ти так голосно це все робиш? Я запізнився. Я запізнився з виводами. Так, сісти, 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 сісти. А! Мене зараз вб'ють. О, садись. Садись, поїхали. Пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі, пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі. А! Ой. Все, шукайте мене. Не знайдете. Хі-хі-хі. Іди отсюда. Іди отсюда. Іди отсюда. Ти що, теж в компанію ограбить їх? А, її знайшли. Вали. Двадцять одна минута вже. Так.
Ой. Бошку видно. Рискнем. О. Э. Я вас ограблю. Все, всім пока. Хорошо було в вашій компанії, но я пішов. <laughs> Ля-ля-ля-ля. Так, де ще можна ограбити? Ем. Це мене? Ти взагалі знаєш, з ким ти говориш? Вали отсюда, то розстріляю! А ще, друзі, дивіться, який я скін собі зробив. Круто. І з другої сторони також. Ну, всім пока, друзі. З вами, як завжди, був Stan-box. І сьогодні ми грали в цікаву гру під назвою Roblox, а в сам режим Brookhaven. А ми сьогодні ограбляли людей. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Stan-box.